Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити в себе на каналі. Мене звати Чабан Остап, для тих, хто не знає, я є фаундер рекламної агенції Element Digital. Сумарно ми вже проінвестували в рекламу більше ніж 2 мільйона доларів. Встигли працювати з такими компаніями, як Ribas, Благо, Genius Space та інші. Взагалі, я також є наймолодший учасник Young Business Club і навчався в Штатах, в США на маркетолога. Тому канал буде, як ви вже догадались, з основною темою це маркетинг, а також він буде про якісь лайфхаки, про мої фішки, також будуть подкасти з різними підприємцями, суміжними спеціалістами і інший крутий, цікавий контент. Тому, в принципі, ставте лайк, підписуйтесь і наступні відео вас уже чекають.